Выводы делайте сами. При этом кое-кто адекватность по-прежнему сохраняет. Бывший канцлер Германии Герхард Шрёдер в интервью Вельт посоветовал всем западным политикам, которые все еще верят в победу над Россией, почитать учебник истории. Шрёдер напомнил, что ни Наполеону, ни Гитлеру так и не удалось одолеть Россию. По словам экс-канцлера, большинство россиян поддерживают своего президента, а Запад зря не обращает внимания на исторически обоснованные интересы России в области безопасности. Конец войны по Шрёдеру – это компромисс. Сама армия России продолжает прорывать оборону ВСУ на Донбассе. На Покровском тактическом направлении российские войска давят киевских боевиков западнее Крутого Яра и южнее населенного пункта Украинск. Здесь в результате контрбатарейной борьбы была уничтожена американская гаубица эм три «семерки». Расчет орудия погиб после вторичной детонации своих же ящиков со снарядами. Вести отсчет дней до сдачи ВСУшниками Покровска предлагает газета «Вашингтон-Пост». Украинский танкист, с которым пообщалось издание, подтвердил, что все линии снабжения в районе полностью перекрыты. Российские ВКС разнесли три моста, ведущие в город, а подъездные дороги контролируются ствольной артиллерией. Критическая обстановка складывается на Угледарском секторе фронта. Город практически взят в полукольцо. Есть информация, что киевские головорезы уже начали вывод наиболее боеспособных подразделений. По информации телеграм-канала, президент главком ВСУ Сырский также доложил Зеленскому о критической ситуации на Восточном фронте, мол, Генштаб не в состоянии исправить ситуацию. Угледар и Курахово в перспективе могут перейти под контроль России уже в будущем месяце. А Покровск в лучшем случае продержится до конца декабря.
Та західні медіа, я пам'ятаю, як вони писали про те, що Часів Яр за тиждень перейде під контроль російської армії, і що хто-небудь гуглив останні новини? Нічого не змінилося. Часів Яр контролюють Збройні Сили України. Але я не можу не відзначити, ви пам'ятаєте раніше зведення тієї ж Скабєєвої, яка цитувала Міністерство оборони Російської Федерації. триста п'ятдесят тисяч танків знищено, дванадцять літаків згублено, мільйон українських військових розстріляно. Сьогодні гаубиця одна, три сімки була зруйнована, була розстріляна, відбулася додаткова детонація. І все? Это все, что происходило, это все, чем вы гордитесь? Ну і, власне, для ташнотиків, як я, я все ж таки читала історію і нагадаю. По-перше, Наполеон програв війну не через Росію.
А через погоду. Адже москалі так завзято і так по-запальному воювали, що самі спалили Москву, не маючи змоги її захистити. По-друге, і Гітлера Росія теж не перемагала. Росії взагалі не було, був совок, а ще величезна антигітлерівська коаліція. Але якщо ми вже так глибоко пішли в історію, то я нагадаю, що після перемоги у Першій світовій війні Росія її виграла. Але всередині своєї країни, в тилу, вона її програла, бо незадоволені, розбиті, втомлені солдати підняли революцію. І запах тієї самої революції хоч ледь-ледь-ледь відчувається в повітрі, але все одно він присутній. Самиці російських військових знов заговорили про те, аби повернути своїх чмобіків під спідницю. І навіть вийшли знову на акцію протесту під будівлю Міноборони. Акцію організували якийсь рух «Білі хустки». Я не розумію, чого білі, краще вони були б чорні, але тим не менше. Ця акція присвячена тому, що вже два роки, як їх мобілізували чоловіків, і вони вимагають їх повернути назад додому. Але з цікавого, до дружин, звісно, ніхто не вийшов, але проти них відправили тітушок.
Свою страну сами, рядом со своими мужьями. Не переживай.
Так а что вам мешает сейчас присоединиться к контракту?
Присоединимся вместе с вами.
Потому что,
Только после вас.
потому что вы сейчас говорите вернуть. А почему тогда ваш сосед-мужчина туда пойдет и тоже в таком случае вот, будет защищать?
Ну что, поедем тогда в понедельник, может? Мой муж отдал долг своей родине два года на здоровье.
Но это равносильно тому, что если что-то случается на улице около дома, то ваш муж будет: нет, я тут посижу, я не буду защищать.
У моего мужа ранения осколочные. У моих друзей нет ног, нет рук.
Пусть лучше кто-то, но не я. Я посижу тут, мне жена не пускает.
У моих друзей осколки по всему телу. Их возвращают обратно.
Они сами возвращаются. Вам не говорили, сколько ребят в госпиталях лежит? Мне лично видео записывали, что мы лежим в госпитале, а мы все равно туда пойдем.
А я там была и езжу в эти госпиталя.
А я парня без ноги видела, Степана.
Я точно так же езжу.
Видела, он без ноги, говорит. Я говорю, и что, ты собираешься обратно возвращаться? А мы все, говорит, мы даже не думаем. Всем госпиталям, говорит, туда пойдем. У кого ноги нет, у кого руки, да.
Ми про літаки і про заяву Рустема Умерова говоримо. Він каже, що ми чекаємо як мінімум, крім еф шістнадцять, номенклатуру ще з трьох видів. Це Міражі, Гріпени і Єврофайтер Тайфун в наш авіапарк. Я розумію, що в даній ситуації, в якій знаходиться Україна, діє правило «дають, бери, б'ють, тікай». Ну, це я так фігурально, звісно ж. Але чи впораємось ми з обслуговуванням настільки різних бортів? Чи потягне наша інфраструктура прийом різних моделей, в яких в кожної своя вимога впритул до того, з чого виготовлена злітна смуга?
Ну, давайте почнемо з того, що в будь-якому випадку а, мається на увазі, що мусить бути злітна смуга. А у випадку Гріпона, так вона їм не мусить бути дуже довгою, тому що це не може злітати на короткі дистанції. А, тут було би слушно зауважити, що, в принципі, насправді, якщо ми е, говоримо про збільшення авіапарку за рахунок інших моделей і типів літаків, то зрозуміло, що, мабуть, найголовною задачею, яку є, це інфраструктура аеропортів для того, аеродромів для того, щоб обслуговувати і приймати ці літаки. Тому що якщо ми кажемо про особовий склад у якості пілотів, то програма вже існує, і зараз всі пілоти, які навчаються, вони навчаються з урахуванням того, що після закінчення навчання вони можуть пересісти або на еф шістнадцять, або на Гріпон, або на той самий Єврофайр, за рахунок того, що там за короткий термін, в три місяці вони пройдуть перепідготовку. Головною задачею залишається лише інфраструктура. Але слушно було б сказати, що ми вже маємо еф шістнадцять, тобто ми вже розуміємо і ми маємо певні зміни, які дозволять нам приймати інші типи літаків. Треба не забувати, що ми готуємося зараз приймати міражі, тому це теж є ключовою задачею щодо нових можливостей, які з'являються в повітряних силах. Ну і знов-таки давайте повернусь, мабуть, до головного документу, це візія повітряних сил, яка була оприлюднена в двадцятому році. Вона передбачала введення в експлуатацію, передбачала можливість експлуатації навіть таких літаків, як еф вісімнадцять. Розглядались так само і інші типи літаків для експлуатації. А також треба не забувати, що більшість аеродромного забезпечення засобів протиповітряної оборони, тобто для повітряних сил, ще тоді була е, пророблена велика робота щодо того, що буде якісніше працювати і з чим буде швидше, е, скажімо так, посилити сили оборони.